Ультразвуковий відлякувач мишей LS-927 призначений для боротьби з гризунами в приміщеннях площею до 470 квадратних метрів. Відлякувач працює майже безшумно і генерує ультразвукові хвилі, які неприємно діють на слух шкідників і змушують їх уходити. Відлякувач має два потужні ультразвукові динаміки і кнопку для перевірки працездатності. Для початку роботи відлякувач достатньо підключити до мережі 220 вольт через 9-вольтовий блок живлення, який входить в комплект постачання. Перевіримо справність відлякувача за допомогою кнопки. Перевіримо справність відлякувача за допомогою детектора ультразвуку. Відлякувач дійсно справний і працює.